Привіт, сусіде! Епізод 6. Втеча та порятунок.
Невже це дійсно відбувається? Або це зробимо ми, або ніхто. Народ, не хвилюйтеся. Трініті та я знаємо, що робити. Звичайно, знаєте. Якщо цей вусач щось замислив, я йому вріжу. Залишилось знайти спосіб зайти всередину. Містеру Пітерсону не завадило би викликати клінінг, тут так штиняє. Щось це занадто легко. Може, його немає вдома. Не відволікайтеся, а? Дідько! Червоний, синій, жовтий. Раніше був лише один. Може, ти без окулярів дивився? Що нам тепер робити?
Мене шукаєте?
Що? Хтось розуміє, де ми? Я не хочу тут помирати. Тхне, наче хтось наклав у штани. В мене все добре. Може, це він?
Будь ласка, не відволікайте мене.
Нікі?
Будь ласка, я продовжу грати.
Не чіпайте мене. Нікі, це ми. Не чіпайте мене. Я буду вашим другом. Кращим другом. Що Пітерсон з ним зробив? Ми повинні тікати звідси прямо зараз. Я працюю над цим. То працюй швидше. Ей, це не моя вина. Ти правий. Це вина твоєї дівчини. Вона не моя. Ну все, ти догрався. А? Дивіться, це картина. А? Ти тут раніше був, Нікі? Нікі?
Здається, там хтось плаче. Я думав, це Нікі.
Відкрити двері. Відкрити двері. Двері треба відкрити.
Сюди.
Не відкривай двері! Вибачте. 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 Вибачте.
Здається, він зламався. Помста вже близько. Пограємо в гру. Не той шлях, помилка, помилка. Ей, ви йдете лупашити вусатого таргана.
В сенсі не той шлях, це і є вихід. Не той шлях, помилка, помилка.
Я не хочу носити мішок на голові. Іване, зачекай!
Я прийшла врятувати тебе. Ходімо.
І це все. Ха.
Ідіть сюди, свинособаки. Це за те, що викрали моїх друзів. А це за мене.
Ми повинні триматися. Ти в нормі? Ти думаєш, це норма? Експерименти на людях. Можемо використаємо це? Все можливо, якщо ми зможемо перенаправити джерело енергії до іншого механізму. Так, треба ось сюди це. Та ти бісов геній!
Це неправильно. Вихіду немає. Але ми прийшли сюди цим шляхом. Навіть якщо ми виберемось,
Від нього не втечеш.
Замки його не втримають.
Тихо!
Він залізе нам у голову.
Замовкни! Допоможіть!
Мені потрібен мій друг, щоби ти повернувся. Я знаю, куди йти.
Нарешті. Кавабанга.
Шахта для білизни?
Сюди залишилось трішки. Де він?
Нікі, якого дідька ми повернулися назад?
Де він? Де ти, де? А, ось він. Тепер ми в безпеці. Ха, я дивилася всі сезони Черепашок Ніндзя, мене не проведеш.
Маріца!
Що? Стій, почекай мене!
Нікі, послухай мене. Якщо повернемось додому, я подарую тобі класну гру в Steam.
Яку?
Сталкер 2. Чув про таку? Енцо!
Здається, я це проковтнув.
Це повинно спрацювати. І ти можеш?
І я потрапила в клятий капкан. Чи можу я йти?
Він що, на фанкон зібрався? Немає часу на це.
Не слова, Енцо. Твоя нога! Фу, ти смердиш дитячими підгузниками.
Туди, вперед!
Ні! Ні!
Не хвилюйтеся, він не вибігає за межі свого будинку. Так, ми тебе перемогли.
Він полює, і неважливо, куди ти біжиш.
Де він?
Це ти його випустила! Трініті!
А, що коїться?
Трініті!
Матір Божа! Трініті!
Відваліть від мене! Ви тільки заважаєте! Його треба знайти! Де він? Його треба знайти! Він в небезпеці!
Ти облажався, як колись твій брательник.
Ти вичерпала всю свою вдачу.
А я ще з ним фото друкував.
Я так і знала, що з ним щось не так, так і знала.
Ти впевнена, що з тобою все гаразд, Люба?
Поки з Нікі все добре, я в нормі. Мені так сумно, що ми не повірили тобі. Ми любимо тебе.
На добраніч, доню.
З містером Пітерсоном закінчено. Ціна твого життя — золота монета. Що це все означає? Одна з монет містера Пітерсона. Справа не тільки в містері Пітерсоні.
Переклад і озвучка Жені Білозерова спеціально для YouTube каналу «Казки від батьків».